Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. Сьогодні переходимо від Болгарії до Великої Британії. Розглянемо ситуацію у королівських військово-морських силах Великої Британії. А чому? Тому що 24 рік розпочався невдало для королівських військово-морських сил Великої Британії. Під час нещодавних навчань в Європі британський авіаносець не зміг покинути порт і вийти в море для навчань у зв'язку з виникшою неочікуваною поломкою. Ну, це ще не все, тому що вчора британці здійснили запуск крилатої ракети з модернізованої субмарини, яка може нести на собі 12 ядерних боєголовок, але щось пішло не так, і ракета впала неподалік субмарини, тим самим чуть не прибивши міністра оборони Великої Британії, який спостерігав на цієї субмаріні за запуском цієї ж ракети. Тому ви там, хлопці, трішечки зберіться в своєму НАТО, а то перемоги ми не побачимо. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, всіх обійняв. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.